Здоровенькі були. В цьому відео я куплю новий автомобіль та затюнінгую його на чотири мільйони гривень. А також повідкриваю нових кейсів на цілих два мільйони гривень. Друзі, не забувайте, набираємо тридцять лайкусиків і я біжу знімати для вас нове крутезне відео. А також в цьому відео я сховаю п'ять козачків на протязі всього відео, і перший, хто з вас напише у коментарях правильні тайм-коди, де вони були, то від мене отримає п'ятдесят тисяч гривень на другому, четвертому або п'ятому серверах. Тому дивіться уважно це відео до кінця. Не буду вас затримувати, давайте переходити до самого відеоролика. Так, друзі, ми з вами під'їжджаємо до автосалону середнього класу біля ен пе у Києва, де й будемо з вами купувати нову машинку. Дуже давно хотів оновити собі авто, бо на Ланосі якось вже набридло кататись, чесно кажучи. Так, де тут наша майбутня автівка? Де вона? А, ось вона. Це бі ем ве ем чотири еф вісімдесят два. Друзі, ну, ну просто подивіться, яка вона файна. Ну, мені дуже подобається, прям дуже. Давайте зараз її придба... А, точно, в мене ж не вистачає грошей. І магією монтажа в мене з'явилося достатньо грошей. Давайте одразу оберемо колір для нашої бі ем ве. Ну, давайте оберемо чорний, потім, думаю, на тюнінгу якийсь на інший поміняємо. Так, все, і натискаємо «Придбати». Все, друзі, можете мене привітати в коментарях, тому що я тепер власник ось такої красуні. Так, друзі, давайте я кудись зараз від'їду та затестимо її максимальну стокову швидкість. Та в кінці відео порівняємо її після тюнінгу. Ви що, друзі, як вона летить? Як летить? Подивіться, друзі, максимальна швидкість двісті шістдесят чотири кілометри на годину. Для стокової, я вважаю, це дуже файно. Так, у нас тут неподалік від мого тест-драйву був тюнінг-центр, тому я думаю, настав час нам з вами прокачати нашу бі ем ве, щоб вона стала ще крутішою. Ну і по класиці жанру, першим, що нам потрібно встановити, це тонування вікон. Так, я оберу сто відсотків, бо мені так більше подобається, як виглядає наша бі ем вешечка. Все, в кошик додалося. Так, давайте оберемо щось наступне. Ну, пускай буде це зовнішній тюнінг. А, точно, забув. Його ж на більшість авто ще не додали. Ну, нічого страшного, мені і так подобається наша файна бі ем вешечка. Тоді давайте оберемо з вами колір кузова. А то просто чорна якось, ну, не дуже виглядає. Друзі, подивився я вже багато різних кольорів, але, як на мою думку, ось такий синенький колір їй дуже пасує. Навіть трішечки темніше зроблю отак от. Тому я оберу саме його. Давайте подивимося, як вона виглядає отак от. Ну, доволі непогано, я вам скажу. В кошику у нас тут тонування і покраска. Все це коштує чотириста тридцять три тисячі гривень. Слухайте, майже півмільйона. І натискаємо «Придбати». Все, цей тюнінг у нас встановився. Що тут ще можна подивитися для нашого авто? Неони. Ну, їх тут немало, я вам скажу, але вони якісь, ну, не такі. Не думаю, що вони будуть е, файно виглядати. Тим паче в нас бюджет обмежений, на жаль, тому це дуже дорого для нас. Так, може якісь та колеса будуть підходити точно.
Ні, друзі, я подивився всі колеса, жодна не підходить. Не знаю, мені не сподобались вони. Тому будемо їздити на стандартних стокових колесах. Ну тоді будемо з вами переходити до самого цікавенького, а саме до внутрішнього тюнінгу. Так, тут в нас деталі класу D. Цікаво, скільки коштують кейси з ними. Самий дешевий кейс у нас коштує триста шістдесят тисяч гривень. Далі у нас йде кейс Boss за сімсот двадцять тисяч та кейс Європа за сімсот тридцять тисяч. І наостанок найдорожчі кейси – це кейс Old за три мільйона гривень та кейс Bio за двісті п'ятдесят карбованців. Сьогодні ми з вами будемо відкривати тільки кейс База за триста шістдесят тисяч, тому що інші ну дуже дорого стоять. Та сподіваюся, що нам щось гарненьке сьогодні точно випаде. Будемо з вами вибивати деталі типу R. Давайте для початку з вами придбаємо три кейсика на мільйон вісімдесят тисяч гривень. Сподіваюсь, щось файне нам точно випаде. Відкриваємо перший кейс і нам випадає другі шини. Ну, для початку я вам скажу, непогано. Давайте відкриваємо другий кейс. П'ятий турбонадув! З другого кейсу п'ята деталь випала, друзі. Ти що? Ну, ну за таке, я думаю, ви просто повинні, друзі, поставити вподобайку під відосом. Так, відкриваємо третій кейс, нам випадає перша трансмісія. Ну нічого, це ж найдешевший кейс, тому тут і більший шанс на випадіння не дуже хороших деталей. Давайте з вами ще придбаємо чотири кейсика на мільйон чотириста тисяч. Ох, друзі, сподіваюсь, щось крутезне нам випаде. І нам одразу випадають другі гальма. Непогано, давайте заберемо. Відкриваємо наступний кейс, що нам випадає? Двигун перший. Сподіваюся, що щось інше випаде, ну нічого страшного. Так, давайте відкриємо третій кейс, нам випадає підвіска першого рівня. Ну, взагалі кейс щось не радує, тільки п'ятий турбонадув випало, да і все. Так, друзі, у нас залишається останній кейс. Прошу вас поставити вподобайку, щоб випало щось цікавеньке, і ми його відкриваємо. Четвертий двигун, друзі! Нарешті, я вже думав, що нам більше нічого, крім п'ятого турбонадуву, не випаде, але нам випав ще і двигун четвертого левелу. Ну, це дуже файно, я вважаю. Так, друзі, я поповнив наш рахунок, щоб нам ще на два останніх кейса вистачило, і сподіваюся, що з нього хоча б з одного щось випаде, ну щось цікавеньке прям. Тому купуємо їх та відкриваємо перший кейс. І нам випадає перший двигун. У мене вже три різних двигуна, навіщо мені ще один? Ой, ну базовий кейс, що я від нього взагалі очікував, прям такого, щоб він насипав мені. Друзі, залишається останній кейс, і давайте ми з вами домовимося, що якщо з нього щось випаде цікавеньке, четверта або п'ята деталька, ви підпишетесь на цей канал. А я відкриваю кейс на три, два, один.
Четверті шини є! Ця машина точно буде летіти сьогодні. Ну, як ми домовились, за вас підписочка, з мене контентик. Де я зараз встановлю усі ці деталі і ми подивимось, що у нас взагалі вийшло. Ну, слухайте, такий непоганий набір деталей, як на мене, непоганий, на чотири мільйончики. Тому зараз давайте вийдемо з тюнінг-центру, та я вам покажу, що у нас за красуня вийшла. Що ж, давайте зараз протестуємо нашу бі ем дабл ю після тюнінгу, подивимося, як вона зараз буде їхати та яка стала максимальна швидкість. Стартуємо на три, два, один. Ой-ой-ой, друзі, оце вона розгон бере, ти що? Просто летить. триста кілометрів набрала за шість секунд, друзі, за шість секунд. Нормально так. Ох ти йо, ледве не вилетів зараз з дороги, але вона дуже так гарно вирулює. Слухайте, я думав, буде набагато гірше. Як на мене, вона дуже добре себе поводить на дорозі. Добре так тримає розгон та взагалі керованість. Тому в цілому, я вам скажу, я дуже задоволений тюнінгом цієї машинки. Можливо, ще якийсь контентик з нею запишу, але давайте зараз переходити до відкриття кейсів. Як ви знаєте, в гру було додано два донатних кейса – це кейс Кекс та Електрохаус, який перший можна було придбати за вісімдесят дев'ять карбованців. Кейс же, до речі, в мене був, а от ключа, на жаль, нема. Але мені його позичив мій дуже хороший друг, за що я йому дякую. Давайте зараз подивимося, які взагалі призи можна з нього вибити. Тут у нас Tesla Cybertruck та Model X, ще дві файних автівочки, гроші, віп-статус, а також два гарних скіна. Це Дмитров Комаров, як я бачу, та скін Зайчик. Сподіваюсь, що мені випаде саме скін або якась Тесла, тому що, ну, хочеться якийсь там великий окуп і ще контентику для вас наробити. Але мені здається, що такого не буде. Що ж, давайте відкриємо кейсик. І нам з вами випадає мільйон гривень. Ну слухайте, я вважаю, що це також гарний приз, бо це додаткові гроші для відкриття нашого наступного кейсу. А саме кейс «Серце до серця», який також нещодавно додали розробники, і коштує він в магазині сімдесят п'ять тисяч гривень. Тут ми з вами можемо вибити Porsche дев'ятсот одинадцять, Fiat, також два скінчика, гроші, ну і інші такі призи. Що ж, давайте будемо відкривати цей кейсик та спробуємо з вами вибити щось гарненьке.
Із цікавенького мені випало лише один мільйон гривень, два фіата та жіночий скін. Ну а на цьому все. Дякую тобі, друже, що ти додивився це відео до кінця. Не забувайте, друзі, підписуватись на цей канал, а також залишати свої вподобайки. Дякую за перегляд та зустрінемося в наступному відео.